першого липня минулого року британська розвідка повідомила, на лівому березі Дніпра під східним прольотом Антонівського мосту намагається закріпитись невелика група українських військових. І росіянам не вдається її звідти вибити.
Это дпсу!
Власну версію висунули і російські пропагандисти.
Конечно, наиболее тревожит нас Антоновский мост. Сколько там ВСУшников прямо сейчас окопались под нашим с вами мостом?
Ну, под остатками моста, на самом деле закрепилась небольшая группа украинских боевиков. Это украинский спецназ, это достаточно серьезные специалисты своего дела. Эта группировка насчитывает около пятидесяти человек, пятьдесят или семьдесят человек.
Насправді, на той час бої тривали вже декілька днів. І не тільки під мостом, де тримала оборону близько десятка бійців зведеного загону.
Ці позиції під Антонівським мостом, вони відкривали нам дорогу до Олеш. Тому ми їх і утримали, досі утримуємо. Це були обстріли постійні. Постійно їх коригував Орлан. Работали вони, грубо кажучи, кожну годину.
Наступною ціллю військових став стратегічний об'єкт біля траси Херсон-Олешки, готельно-ресторанний комплекс «Наїрі».
Наїрі. Дорожка на Олешки.
Наприкінці червня група прикордонників Херсонського загону під назвою «Контроль» отримала завдання зачистити територію Наїрі.
У цьому комплексі готельному у них був перевалочний пункт, там вони зносили своїх поранених, зберігали П К, ну і сам контроль, звісно, моста у них був. Саме з того комплексу і навіть з моста дуже добре проглядається Херсон, дуже добре прострілюється. Нас викликали, ми приїхали на інструктаж, нам поставили завдання, ми все проаналізували. І в той же день ввечері ми висунулися на погрузку на човни, і вранці ми вже висадилися під Антоновським мостом. Дійшли вже до підміст, там перечекали трохи, подивили, оцінили обстановку і, ну, і видвинулися перебіжками, двойками до самого готелю.
Йшли вздовж посадки, намагались бути максимально непомітними. Хлопці з-під моста нас прикривали на випадок, якщо ну, все ж нас помітять і прийдеться приймати бій прямо там на місці. Нам допомогло, що тільки починало світати. Вони не помітили, як ми підійшли прямо в притулок до самої будівлі. Вже зайшовши туди, почалась перестрілка. Вони почали кричати «Ми свої, ми свої». Ми вибили їх до другого корпусу. Там вже вони спробували закріпитись, там їх і накрила арта.
Шестеро штурмовиків контролю протримались в Наїрі близько доби. За цей час їм вдалося частково зачистити територію та відтягнути на себе резерви ворога. Ситуація загострювалася.
Просто тупо по дорозі отак от ідуть маршем.
Уже після третього штурму, коли вони нас вже третій раз намагалися вибити з, з цього комплексу, вони, походу, вирішили перегрупуватися, і ввечері почався масований артобстріл, підтягнули техніку, ну і вже почали заходити в другий, в третій корпус.
У нас вже закінчувалась Б К, а піднос був неможливий. То вже четвертий штурм а, разом з технікою і прям дуже багато піхоти було, і ми вже майже були в оточенні. Ми групою прийняли рішення, що треба все ж відходити.
Ми, коли вже знаходилися у госпіталі, знайшли відео в інтернеті, як вони казали, що там сидить до роти спецпризначенців. Насправді нас тоді було у самому комплексі шість чоловік і під мостом приблизно десь так же так само, які нас прикривали тоді на той момент.
На левом берегу действительно высадились полторы роты. И были тут же убиты. Среднее время жизни украинского боевика чуть больше двух суток.
Мадам Скабєєва безцеремонно видавала бажане за дійсне. А ще вона, мабуть, ніколи не чула про українську народну мудрість «завзяті перці, поки не в герці». Саме один з таких перців особисто приповз під міст. Здаватися. Ще трьох взяла в полон наступна група прикордонників, яка зайшла в Наїрі після контролю. Ворожі десантники ховалися у підвалі. Ті, кого вже давно поховали московські пропагандисти, зараз готуються до нових операцій та отримують нагороди за попередні.
Готував прорив ворожих Д Р Г на Сумщині. Служба безпеки України затримала ще одного проросійського агента. Зловмисника намагався вияв... Він намагався виявити локації найбільшого зосередження збройних сил, які захищають кордон. Для збору даних обходив місцевість і приховано знімав позиції військових, вдаючи, що говорить по телефону. Ну і також фігурант мав створити мережу інформаторів. Окупанти сподівались використати отримані дані для ударів по українських підрозділах і прориву через кордон. Ес Бе У агента затримала. Це мешканець Сум. Раніше поширював прокремлівські коментарі у російських соцмережах. І цим, власне, еф ес бешників і зацікавив. Зрадника завербували в серпні двадцять третього року. За інформацією про українську армію платили гроші в крипті. А зараз зловмисник під вартою, загрожує йому довічне. Суд Гааги сьогодні може визнати Росію порушником міжнародного права. Феміда винесе рішення по суті за позовом України проти Росії від дві тисячі сімнадцятого року. Це засідання розпочнеться о шістнадцятій за київським часом. Про це у Фейсбуці повідомила дипломатка, колишня заступниця міністра закордонних справ Лана Зеркаль. Україна звинувачує Росію у порушенні міжнародних конвенцій про боротьбу з фінансуванням тероризму і про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. Українські представники намагались довести, російські посадові особи свідомо фінансували терористичні акти в Україні, постачали незаконним збройним формуванням гроші, ракети, бомби, знаючи, що ці кошти будуть використані для убивства, примусу і залякування цивільного населення. Крім того, російська влада цілеспрямовано знищувала чи порушувала права кримських татар та українців в Криму. Якщо суд задовольнить позов України, вона матиме право на компенсацію від Р Ф за порушення цих міжнародних договорів. Рішення Міжнародного суду ООН також буде першою правовою відповіддю на зневагу Росії до міжнародного права, наголосила Лана Зеркаль. Екс-голова Верховного суду Всеволод Князєв вийшов із СІЗО, внесли за нього заставу, повідомили про це в Центрі протидії корупції. Учора суд вже всьоме зменшив заставу до вісімнадцяти мільйонів гривень. Від початку судового процесу вона була понад сто сім мільйонів. Захист підозрюваного запевняє, що той не має таких грошей, що родина його може внести щонайбільше десять мільйонів гривень. Хто саме сплатив гроші, поки невідомо. У Центрі протидії корупції припускають, що це могли зробити не члени його родини, бо всі активи підозрюваного заарештовані. Нагадаю, у травні правоохоронці затримали тоді ще голову Верховного суду Всеволода Князєва і повідомили йому про підозру в отриманні хабаря у майже три мільйони доларів.